Вітаю вас на каналі Ksanka Bu. З приходом весни й тепла все більше байкерів виїжджають на дорогу. Всі дуже скучили за своїми мотоциклами, за подорожами та за байкерською спільнотою. Тому збираються великими зграями і разом їдуть в улюблені місця. Коли байкерів збирається більше ніж два, то на дорозі вони виглядають як мотоколона. Але не кожний байкер знає, що існують певні правила їзди в мотоколоні. Ці правила вигадані не просто так, а для того, щоб убезпечити учасників дорожнього руху та надати взаєморозуміння між членами мотоколони, навіть якщо у них немає переговорних пристроїв. За вісім років мотожиття я досить часто їздила в колоні. І можу сказати, що дотримання певних правил робить поїздку в колоні безпечнішою, зручнішою та приємнішою, ніж їзда без правил. В цьому відео я розповім про правила їзди в буденній мотоколоні, коли ви просто зібралися з друзями виїхати за місто. Бо бувають ще сплановані заздалегідь мотоколони, де є домовленість з поліцією, там трішки інші моменти. Але основні правила зберігаються. Також я надам свої рекомендації по певних моментах, які зроблять вашу поїздку в мотоколоні ще більш зручною для вас. Першим і найголовнішим правилом їзди в колоні є розміщення учасників колони, а саме по дорозі треба їхати в шахматному порядку. Це необхідно для безпечного пересування в межах однієї смуги. Коли попередній байкер їде не прямо перед вами, а трохи збоку. Це, по-перше, дає вам можливість бачити дорогу з усіма її нерівностями набагато далі від себе. Це, в свою чергу, надає вам більше часу для маневру в разі появи якоїсь перешкоди на дорозі. І по-друге, в разі екстреного гальмування у вас буде можливість не в'їхати в заднє колесо попередньому учаснику колони, а зупинитися біля нього. Ну і, звісно, необхідно обирати правильну дистанцію від попереднього байкера і пам'ятати, чим більша швидкість, тим більша дистанція. Також важливо не відставати надто сильно від попереднього учасника, не розтягувати колону, бо потім тим, хто позаду вас, доведеться всіх наздоганяти.
Тут же додам, що ендуристи в колоні, коли виїжджають на ґрунт, навпаки, їдуть один за одним, а не в шахматному порядку. Це робиться для того, щоб не наїхати на попереднього учасника, якщо він раптом впаде. А таке буває на ґрунті. Пам'ятайте, краще наїхати на мотоцикл, ніж на райдера. Тому на ґрунті, навіть на невеликій швидкості, краще тримати дистанцію з запасом. Наступне правило. Не обганяти, не випереджати учасників колони в межах однієї смуги. Мотоцикл, так само як і автівка, має своє місце на смузі. І це місце займає всю ширину ряду. Тобто байкер може їхати правіше, лівіше, посередині смуги, і цей простір має бути вільний. Тому якщо вам раптом треба обігнати кількох учасників чи всю колону, то треба це робити по іншій смузі. Так, ніби ви здійснюєте обгін автівки. В колоні завжди хтось їде першим. Назвемо його ведучий колони. Ведучому краще їхати по смузі лівіше, аби бачити в дзеркало сусідню смугу. Це треба для того, щоб при потребі обігнати, випередити чи об'їхати перешкоду в своїй смузі, ведучий бачив, що сусідня смуга вільна і можна безпечно здійснити об'їзд перешкоди. Якщо ведучий буде їхати по смузі правіше, то у лівому дзеркалі він буде бачити лише наступного учасника. Обгін, випередження або об'їзд перешкоди починається з першого учасника колони. Далі по порядку. Не з середини колони, не з останнього учасника, а саме з першого. Після першого – другий, після другого – третій учасник перестроюється в сусідню смугу. Якщо колона досить довга, а трафік досить жвавий, то об'їзд перешкоди в своїй смузі здійснюється поступово, групками, виходячи з дорожньої ситуації. Якщо троє учасників мотоколони вже об'їхали перешкоду, а за ними вже летить авто, то інші учасники мотоколони мають пропустити авто, а потім починати об'їзд перешкоди.
Я часто спостерігала, коли при об'їзді перешкоди першим учасником мотоколони четвертий або п'ятий учасник також одночасно з першим виїжджав на сусідню смугу, а другий і третій ще їдуть в своєму ряду. І цей четвертий або п'ятий учасник заважав автівкам здійснити випередження або обгін першої частини колони. Так робити не треба. Перестроюватися в сусідню смугу для обгону, випередження або об'їзду треба в тому ж порядку, в якому ви їдете. Перший перестроївся, другий подивився в дзеркало, чи немає позаду швидко наближаючогося транспортного засобу. Якщо немає, теж перестроївся. Потім третій так само в дзеркало перестроївся, потім четвертий і так далі. Якщо в дзеркало ви бачите, що хтось позаду наближається до вас, аби обігнати, пропустіть його. Бо колона довга, і якщо кожен учасник колони не пропустить, то всю колону доведеться об'їжджати досить довго. Будьте чемними на дорозі. Порада від мене. Якщо учасники колони мають мотоцикли різної кубатури, то крейсерську швидкість треба тримати орієнтовно найменших кубатур. Менші кубатури краще ставити одразу за ведучим колони, а не в кінці. За моїми спостереженнями, останні байкери в колоні завжди мають тримати більшу швидкість, ніж ті, хто їде попереду. Останні завжди ніби наздоганяють колону, тому у них має бути запас потужності, аби всіх наздогнати. Це я відчула на собі, коли їздила в дальняки на двохсот п'ятдесятці і завжди відвалювалася від колони. Не могла наздогнати. Інша справа шістсот п'ятдесятка, як тепер. Тепер я не відвалююсь, а якщо і так, то легко всіх наздоганяю. Кожен учасник мотоколони має спостерігати через дзеркало за наступним учасником. Іноді трапляються непередбачені обставини, і хтось з колони може зупинитися. Попередній учасник має це помітити і пригальмувати, аби показати попередньому від себе, що щось сталося і треба почекати відстаючих. Звісно, краще мати переговорні пристрої хоча б першому і останньому учаснику колони. Так простіше сповіщати про непередбачувані моменти, але не у всіх вони є.
Також ще перед поїздкою, якщо ви запрошуєте нових людей, так би мовити, неперевірених, обов'язково запитайте, з якою крейсерською швидкістю вони їздять. Від цього може залежати, чи встигнете ви здійснити запланований маршрут за визначений вами час, чи не встигнете. Це дуже важлива деталь, з якою треба рахуватися. Безпосередньо перед поїздкою при зустрічі ви можете домовитися про знаки, які ви можете показувати в дорозі, щоб розуміти один одного, не зупиняючись. А тепер про побажання. На початку свого мотожиття я зазвичай була першою в колоні. Тепер все змінилося, і я майже завжди їду останньою. Так от, їдучи останньою, я відчула усі недоречні скиди газу, недоречні гальмування попереднього учасника колони на трасі, на абсолютно прямій дорозі. І хочу побажати усім навчитися тримати рівний газ, а також плюс-мінус рівну дистанцію від попереднього учасника колони. Ви собі уявити не можете, як незручно їхати за райдером, який постійно змінює швидкість. То прискорюється, то кидає ручку газу просто на прямій дорозі, потім знов прискорюється, а я через нього вже відстаю від усіх і змушена наздоганяти. Зараз на шістсот п'ятдесятці це легше, а коли я їздила на двісті п'ятдесятці, ці постійні скиди газу на трасі мене так вимотували, що при можливості я обганяла такого учасника і їхала за тим, хто тримає газ рівним. Їзда в мотоколоні – це велика відповідальність кожного учасника колони. Кожний учасник – це самостійна одиниця, яка має відповідальність за свої дії. Не ведучий колони відповідає за всіх, а кожен відповідає за себе. Коли ви їдете по дорозі самі, то маєте виконувати правила дорожнього руху. А коли ви їдете в колоні, до правил дорожнього руху додаються ще правила їзди в колоні. На організованих мотопробігах, де збирається велика кількість байкерів, перед самим виїздом організатори проводять ознайомчу лекцію по правилам їзди в мотоколоні, і це дуже правильно. Адже новеньких байкерів стає все більше, і вони мають знати, як їздити в колоні.
А так як зараз в Україні війна і мотопробіги стали досить рідким явищем, а кількість байкерів росте, то це відео може бути корисним для багатьох новачків, а також нагадає бувалим байкерам про правила їзди в колоні. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте його корисним, ставте лайк. Напишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще і цікаво, і корисно. До наступної зустрічі!